Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам ще декілька новинок прикрас з натуральними самоцвітами. І розпочати це відео я хочу з шикарного такого вечірнього комплекту з опалів з гранатами. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки чотири і три грами. Розмір опалів одинадцять на дев'ять міліметрів. Декор гранат. Діаметр гранату два міліметри. Сережки. Вага шість і вісім грамів. Англійський замочок. Зворотній бік, камінчики відкриті. І покажу каблучку окремо. Зворотній бік, камінчики відкриті. Вартість комплекту шість тисяч п'ятсот гривень. Друге намисто з хризолітів. Запитували намисто саме в огранці. Зараз покажу вам. Вага намиста двадцять шість і вісім грами. Розмір намистинок п'ять-шість міліметрів. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Замочок біжутерія. Роздивимось. Вартість намиста три тисячі двісті гривень. Хризоліти в огранці. Наступне також досить цікавий комплект. Турмалін і чорна шпінель. Розмір каблучки дев'ятнадцять і сім. Вага каблучки три і три грами. Розмір турмаліну сім на п'ять. Вага сережок три і чотири грами. Також англійський замочок. Зворотній бік, камінчики відкриті.
Вартість такого комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Такий милий, ніжний, жіночний дуже комплект, як на мене. Наступне два комплекти з аметистами. Аметисти, каблучка в розмірі сімнадцять і вісім. Вага каблучки вісім і шість грами. Так. Розмір камінчика в каблучці двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Сережки. Вага сім і шість грами. Розмір камінчиків в сережках чотирнадцять на десять міліметрів. Сережки підвісні. Англійський замочок. Вартість такого комплекту дві тисячі сто гривень. Камінчики відкриті. Каблучка, зворотній бік, шинка широка. І ще один комплект, трошки менший. Тут розмір каблучки сімнадцять і два. С, е, так, вага каблучки п'ять і п'ять грами. Розмір камінчика в каблучці шістнадцять на дванадцять міліметрів. Сережки. Вага сім і шість грами. Розмір камінчика в сережках чотирнадцять на десять міліметрів. Вартість такого комплекту тисяча шістсот гривень. Камінчики відкриті. Каблучка трохи іншої форми, бачите? Зворотній бік відкрите. Аметисти. Аметисти всі з включеннями. Додаткові фото та відео знімаю під замовлення. Наявність прикрас, розміри та ціни ви можете уточнювати у Вайбер-спільноті, а також за номером телефону. Всі ці дані я залишаю у першому коментарі до відео, а також в описі. Всім дякую за перегляд, мирного неба, чудового дня! До зустрічі!